У Курській області 18 пропущених. СБУ атакувала дронами військовий табір РФ. Він розташований біля аеродрому Халіно неподалік села Постоялі Двори. У таборі розміщувалися до 3000 російських військових та близько 80 одиниць військової техніки, повідомило джерело у Службі безпеки України. Наразі точну кількість втрат з'ясовують. Всю ніч росіяни з навколишніх сіл обговорювали в соцмережах звуки вибухів. Тим часом російська влада відрапортувала, що ППО збила всі безпілотники та втрат немає. ЗСУ продовжує знищувати російську військову техніку і на полі бою. На Таврійському напрямку українці збили вже четвертий російський літак Су-25 за останній тиждень. І це ще не все. СБУ знищили 5 новітніх комплексів відеоспостереження та один РЕБ росіян. За допомогою дронів «Камікадзе» вдалося вимкнути 4 комплекси «Муром» та один «Пергам». Ця техніка дозволяла армії РФ виявляти українських захисників та коригувати артилерійські удари. Також кіберфахівці СБУ знищили комплекс радіоелектронної боротьби «Поле-21», призначений для придушення супутникового зв'язку. І з'явилися нові знімки, виходячи з яких Deep State повідомляє, що щонайменше 63 одиниці військової техніки росіяни втратили в районі села Красногорівка на Авдіївському напрямку. Втрати армії РФ в живій силі оцінити складно, проте лише на цій ділянці, за даними Deep State, кількість загиблих росіян вимірюється сотнями. Очевидно, що такі втрати в техніці та живій силі не додають кремлівській владі оптимізму, а тут ще й атакамс, який передали США Україні, напередодні показав себе у дії на аеродромах РФ. І ось уже Путін виступає з нервовою саркастичною тирадою перед журналістами, просячи Байдена забрати далекобійні ракети назад.
Президент США заявил о том, что война проиграна Россией.
Ну, отлично.
Он говорит, что сейчас задача США – это объединить Европу против России. Как следует оценивать такое заявление?
Молодец. Но если война проиграна России, зачем поставлять ATACMS? Пусть заберут назад ATACMS, все другое вооружение, садится за блины, приезжает к нам на чаепитие.
Млинці та чаювання Путін згадав, ймовірно, в контексті нібито мирних переговорів. Причому, як завжди, глава Кремля все перекрутив на свою користь, заявивши, що це в Україні надумали про щось говорити з Москвою.
Мы слышим сейчас, что они вроде как бы готовы к каким-то переговорам. Уже и ответственные лица, которые курируют направление внешней политики, и которые совсем недавно говорили о том, что нужно нанести России стратегическое поражение на поле боя, сейчас они уже Заговорили другим голосом.
Які там голоси чує глава Кремля? Питання. Ось тільки 16 жовтня голова Верховної Ради Руслан Стефанчук на конференції Global Crimea чітко заявив, що Київ не йтиме на переговори з Москвою, поки окупаційні війська перебувають на території України.
Війна Росії проти України – це не справа двох країн чи регіональний європейський конфлікт. Російсько-українська війна стосується всього світу.
Это глобальный конфликт, и будущее Украины имеет прямую связь с будущим глобальной демократии и свободы.
National issue. It's not a binational conflict. It's actually a global conflict, and the future of Ukraine deeply linked to the future of global democracy and freedom.
Я думаю, что весь мир должен понимать, что происходит прямо сейчас. Прямое вторжение российских войск в Украину, и сегодня это определяет глобальный порядок.
And I think that the rest of the world understands that what is happening right now.
Минулий досвід показує, що Росія порушує питання про переговори, коли хоче виграти час і відновити сили для нових ударів. Не можна допустити заморозки війни Росії проти України, інакше країна-агресор зможе відновити військовий потенціал до 2028 року та спробує з новою силою атакувати не лише Україну, а й інші держави, заявив раніше президент Володимир Зеленський. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.